Вітаю! Понеділок, день добрий, двадцять третє листопада. Новини на ен те а. Я Оксана Гнатишин. Журналісти нашої інформаційної служби вам сьогодні розкажуть про таке. Ще одні навчання на Яворівському полігоні. Штудіюють військову науку п'ять тисяч українських військовослужбовців. День гідності та свободи. Два роки минуло від початку Революції Гідності. Львів'яни вшанували тих, хто за Україну заплатив найвищу ціну – своє життя. Танцювали для тих, хто воює. Відбувся благодійний вітенський бал. Виручені кошти підуть на потреби армії. Багатонаціональні тренування для Збройних сил України. На Яворівському полігоні стартував курс підготовки близько п'яти тисяч українських військовослужбовців. Навчатимуть тактичній медицині, організації зв'язку та протидіяти вогненебезпечним пристроям.
Інструктори зі США, Канади, Литви та Великобританії протягом двох років ділитимуться досвідом та готуватимуть військових контрактників за стандартами армій провідних країн світу. Вчитимуть в середньому три місяці. Опісля вже навчені бійці повертатимуться на схід, де ситуація неабияк загострилась.
Сьогодні на сході України обстановка загострюється. На протязі двох крайніх тижнів почастішали обстріли і щодобово по до сорока п'яти-шістдесяти обстрілів щодобово. Президент України віддав розпорядження, щоб ми, Збройні сили України, давали адекватну відповідь. Тобто, якщо стріляють з стрілецької зброї, ми відкриваємо вогонь зі стрілецької зброї в ответ.
Усі українські бійці, які першими проходитимуть навчання, були в АТО. Роман один з них. Він радіотелефоніст мінометної батареї. Чоловік протягом дев'яти тижнів матиме посилене навчання від армії НАТО.
Зазвичай вони їздять в різні країни, от, і вони набагато більше знають за нас, тому у нас є що навчитися у них.
Марк Стаффер, військовий Збройних сил США, приїхав сюди допомагати колегам по зброї та ділитися досвідом.
Obviously, it's a great opportunity for us to work with Ukrainian soldiers that are uh, have recent experience.
Це загалом чудова можливість працювати з українськими солдатами, які вже мають досвід. Ми багато вчимося у них і будемо продовжувати.
Uh, we, we are learning a lot from them, or will learn a lot from them.
А також ми можемо поділитися і своїми знаннями, які отримали за попередні роки в інших регіонах.
Uh, at the same point, we can also uh, share some.
Збройні сили Америки неабияк допомагають Україні не тільки наданням досвіду, але й технікою. До прикладу, вони нещодавно привезли українським бійцям три антиартилерійські радари К'ю тридцять шість, якими вони будуть вчити користуватися наших військовослужбовців. Фінансова допомога США Україні складає понад двісті шістдесят мільйонів доларів.
All of our forces are here at the invitation of President Poroshenko, the Ukrainian government, and the Rada, that Ukraine's successful reform and defense of its own territory is essential to our vision of Ukraine's emergence as a modern democratic.
Усі наші сили перебувають тут на запрошення президента Порошенка, уряду та Верховної Ради України. І вони тут перебувають з місією допомогти модернізації і реформуванню українських збройних сил. І ця допомога базується на нашій вірі у те, що реформування безстрокового сектору України, підвищення її можливостей в цій галузі і успішний захист нею свого суверенітету, територіальної цілісності.
And in this regard, again, I want to emphasize how fortunate we all are to have the leadership of General Hodges, U S Army Europe, and the extraordinary
Це важливий крок на шляху в демократичному розвитку і інтеграції з Європою.
Інструктори США запевняють, від України не відвернуться, навіть якщо Росія зараз веде бойові дії у Сирії.
It is absolutely not going to distract the United States uh, from what it is doing in, from what Russia is doing in the United States, along with the rest of NATO, is, is committed to uh, the security of our allies.
Жодним чином обставини в Сирії не змусять Сполучені Штати забути про те, що Росія робить в Україні. Ми разом з іншими країнами НАТО повністю віддані захисту безпеки наших союзників. Ми збираємось і надалі тиснути на Росію з тим, щоб вона повернулась до дотримання міжнародного права.
Безстрашний охоронець – таку назву отримала програма військових навчань, яку проходитимуть тільки контрактники механізованого батальйону. Вікторія Хома, ен те а.
День гідності та свободи. Рівно два роки минає з того часу, як на головних площах країни невдоволена молодь зібралася висловити своє обурення діями влади. З того часу й почався Великий Майдан. На загальноміське віче у центрі Львова прийшла сотня львів'ян, аби вшанувати тих, хто за Україну заплатив найвищу ціну – своє життя.
Рівно два роки тому на цій площі перед пам'ятником Шевченку почала створюватися нова історія. У ніч на двадцять друге листопада тут народився Львівський Євромайдан. Сьогодні сотні львів'ян прийшли, аби згадати ті холодні місяці, які змінили життя усіх назавжди. Україна – це Європа. В День гідності та свободи такі наліпки були майже у кожного на грудях. Майорять синьо-жовті стяги, лунає гімн України. Львів'яни зібралися, аби вшанувати тих героїв, чиї смерті не були марними, та пригадати події дворічної давнини. Кажуть, цю нову сторінку в історії повинен знати кожен.
Ну, я прийшла, по-перше, пам'ять, пам'ять наших героїв Небесної Сотні, це раз, а друге, тих героїв, які зараз за мене, за вас, за всіх, за молодь. Ну, за мене то я вже так, а за молодь і за майбутнє України гинуть у Донбасі.
Кожен для себе взяв щось своє з Революції Гідності, і той час докорінно змінив взагалі повністю нашу країну і кожного з нас, кожну людину, яка була причетна, і студентів, і старше покоління. Старше покоління поміняло взагалі своє ставлення до студентів.
Посеред площі розгорнутий намет та розпалене багаття. Так місцеві активісти вирішили відтворити атмосферу, яка панувала у дні Революції Гідності. А ще зробили фотовиставку світлин, зроблених під час Майдану.
Вогонь – то є символ очищення. Ну, а вона названа була чисто для практичних цілей, тому що то була зима, було холодно і ми грілися. Ми повинні довести до кінця почату молодими хлопцями справу. Повинні. Бо, як казала мама одного з загиблих, мені особисто каже: друже, каже, зробіть так, щоб смерть мого сина не була надаремна.
Любомир – один із тих студентів, хто з перших днів був на Львівському Євромайдані. Хлопець розповідає, що тоді навіть подумати ніхто не міг, що за такими мирними акціями протестів гряде початок Великої Революції Гідності.
Тоді ми почали старатись допомагати Київському майдану. Ми почали збирати кошти, відправляти людей на автобусах. Ну, старались координувати ті дії, координувати студентські марші, ми розробляли плани, як, як ті ходи мають ходити. От такі заходи, вони є надважливими, оскільки вони освіжають люди, людям пам'ять і вони згадують, за що вони тоді боролись, за що вони тоді виходили на Майдан і проливали кров.
Доленосні події дві тисячі тринадцятого українці пам'ятатимуть довго. Мирні протести, криваві розгони, жорстокі вбивства в центрі столиці. Для нас це все стало справжньою реальністю.
Але цей біль, ця кров, ця смерть, вона не має нас вганяти в депресію. Я особисто всім кажу, що треба набиратися здорової злості, рухатися вперед і міняти цю систему. Занадто висока ціна була заплачена. Але ще один важливий момент. Ця ціна, яка була заплачена, нарешті дала молодому поколінню зрозуміти вартість незалежності.
Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Везли допомогу АТО на підпитку. У Львові затримали військову машину, за кермом якої перебували нетверезі військові. Автомобіль «Мерседес Віто» з військовими номерами рухався проспектом Чорновола зі спущеним колесом. Очевидці викликали поліцію. Як з'ясувалося, машина мала перебувати у зоні АТО. Нетверезий водій – військовослужбовець із Рівненської області, який служить у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. У крові військового виявили один і сім проміле алкоголю. Нещасний випадок чи самогубство закоханих. У Львові в недобудові на вулиці Городоцькій випали з дванадцятиповерхової будівлі двоє підлітків. Дівчина розбилася на смерть. Хлопець вижив, але знаходиться у реанімації Львівської міської клінічної лікарні. Дівчині п'ятнадцять років, хлопцеві шістнадцять. Обоє є мешканцями селища Рудно. Обставини з'ясовують правоохоронці. Вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Самогубство». Пережиток минулого чи потреби сьогодення. двадцять третього листопада тисяча вісімсот п'ятдесят другого року в Англії з'явилися перші поштові скриньки. ен те а Новини вирішили опитати львів'ян, чи користуються вони ще ними, чи перейшли на нові сучасні технології.
Поштою взагалі ніхто не користується. Настільки стало дорого, що листи ніхто не пише. І навіть картки не, не відсилає на, на Новий рік.
Не получаю почту. Тільки писем того не получаємо, то й не користуємося.
Пресу отримуємо, рекламу отримуємо, журнали отримуємо. Як, як то кажуть, якби не було почти, так, і ваш би інтернет би давним-давно би, м'яко скажемо, Згорів би.
Ну, я скринькою користуюся. Наша поштарка, ну наша оце, що на Волові, елегантсько все приносить, нас всі скриньки закриті, все нормально.
Якось необхідності немає тепер. Менше преси виписувати, не виписуємо зараз нічого.
Ну, зараз новітні технології, Wi-Fi, е, тому такої потреби дуже мало, щоб користуватися поштовими скриньками. Чати, вони дуже доступні, скрізь можна з ними скористуватися. Не тільки Wi-Fi, але мобільні мережі також пішли вже в ногу з часом.
Користуюся, але, на жаль, все менше і менше, хоча подумаю, що буду користуватися більше.
Ні, не використовую, тому що як зараз набагато більше ну, нових засобів, тобто я користуюсь телефоном, ну, ес ем ес, як ну, зазвичай, і електронною поштою. А можливості, як і, ну, і не потрібно якоби користуватися звичайною поштою.
Ну, у нас є в під'їзді така поштова скринька, там приходять листи, бо часом там, ну, бувають якісь там люди, які надсилають свої листи по поштові, що по старій тій схемі. Але переважно я особисто користуюсь вже електронною скринькою, так зручніше, тому що це все компактно виглядає більше. Це вже більш складніший процес, як колись було. Тому я віддаю перевагу електронній, але ще та стара схема збереглася.
Танцювальна феєрія. У Франковому університеті студенти організували справжній віденський бал. Усі тонкощі вальсу, полонезу та танго гості мали змогу відчути на собі. Окрім танців, на балу також провели благодійний аукціон картин львівських художників. Усі виручені кошти організатори передадуть на потреби української армії. На балу побували й наші журналісти.
Вишукані сукні, елегантні костюми, а ще вальс, полонез та танго. Таку віденську феєрію влаштували у Франковому виші. За давньою традицією право відкривати бал надали дебютантам. Студенти факультету міжнародних відносин Анастасія та Олег у парі танцюють вперше.
Готувалися тяжко, але наполегливо, готувалися на протязі місяця. Але я думаю, що наші старання не були марними. Я думаю, нам вдалося показати все, що ми можемо.
Ну, ми займаємося народними танцями, але коли ми почули про таку можливість прийняти участь у Віденському балі, ми вирішили себе спробувати в чомусь новому. Готувалися старанно, так що у нас це вийшло.
Після виступів дебютантів усі охочі мали можливість відчути непросту техніку танцю та взяти участь у майстер-класі.
Ми ну, з першого курсу нашого хотіли потрапити, це була наша така мрія. От, ну і вона здійснилася.
Тут просто надзвичайна атмосфера. В них справді вийшло передати, мабуть, те, що відбувалось двісті років тому.
Тут панує атмосфера дев'ятнадцятого століття, і е, усі е, нарядилися гарно в платтях і Це спонукає мене до роздумів про щось глибоке, про щось класичне, про щось філософське.
Студентський віденський бал мав і благородну мету. Усі зібрані кошти організатори заходу передадуть студентському координаційному центру підтримки АТО. Там мають на меті придбати реанімобіль для вісімдесятої аеромобільної бригади. Аби зібрати більше коштів, на балу провели благодійний аукціон картин львівських художників.
Дані картини передали нам, ласкаво передала нам Академія мистецтв. Це є роботи студентів, які радо погодились представити їх АТО.
Віденський бал у Франковому виші відбувається уже вдруге. Раніше два роки тому таке дійство організували студенти-міжнародники для свого факультету. Цього разу прийти на бал міг кожен охочий.
Цього року ми вирішили його зробити на рівні університету, і це така перша спроба. І ми сподіваємося, що вона буде вдалою спробою. Готувалися близько місяця, ідею виношували вже, напевно, більше року. Ну і отак.
Така краса, музика, такий гарний рух дасть можливість і молоді почути весну напередодні зими. А з другого боку, зібрати кошти з тих людей, які крім стипендії отримують ще зарплату.
Найвитонченіші танці під відомі мелодії світових класиків, розкішна атмосфера та благодійна мета зробили справжнє свято. Відтак ініціатори дійства працюватимуть над тим, аби такий віденський бал став доброю традицією в університеті. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Спортивні оновлення мешканці села Солонка Пустомитівського району власними силами збудували сучасний тенісний корт та футбольне поле для дітлахів. Витратили на спортивне задоволення більше двохсот тисяч доларів. Жертвували і меценати, і мешканці села. Оновити ж спортивні майданчики господарів села надихнули сусіди-поляки, тож споруди конструйовані не гірше закордонних. Раніше ж дітлахи найспортивнішого села Львівщини грали і тренувалися на зруйнованому часом асфальті.
Сучасний тенісний корт, новеньке футбольне поле, бігові доріжки та тренажери. Для дітлахів села Солонка відкриття нових спортивних майданчиків наче справжнє свято. Не встигли господарі села перерізати стрічку, як малеча взялася ганяти м'яча на новенькому покритті. Раніше такого задоволення у них не було.
Я вже тут працюю більше як сорок років. Тут взагалі ні майданчиків не було, нічого не було. Тут були городи, тут були пивниці, де люди тримали свої збереження. І оце вже йде друга реконструкція, бо коли йшла добудова школи, значить, то тут це все знімали, це все е, переробляли. І тут була асфальтована така комбінована площадка, на якій тут вони бігали.
Та й до цього місцеві дітлахи здобували немалі успіхи у спорті. Минулого року Солонку визнали найкращим спортивним селом Львівщини, а учні школи красуються серед переможців міжнародних змагань.
У нас випускниця школи – це Яремчук Софія, яка чемпіонка України по легкій атлетиці. Ну, це унікальна дитина, вона зараз вже закінчила університет фізичної культури.
Оновлювали спортивні майданчики мешканці села власними силами, збирали гроші й залучали меценатів. Загалом отримали більше двохсот тисяч доларів, а от від держави та місцевих можновладців допомоги так і не дочекалися.
Воно так позаростало, що практично нереально було грати. Це вже ідея була десь два роки тому. Спочатку настроювались, як робити, якими силами. Ну і тут багато однодумців появилося, що намітили, робимо, робимо.
Футбольне поле та тенісний корт – лише вершина айсберга. Місцеві мешканці вже декілька років поспіль власними силами наводять лад у селі.
Ми такими силами збудували е, так само спортивний комплекс і дитячий комплекс на вулиці Коновальця. Ми збудували стадіон, так само цей сільський стадіон, так само. Так що то у нас не, не останній і не перший, як кажуть, той проект. І ми, ми і так і надалі будемо продовжувати ту роботу, щоб наше село виглядало село європейського рівня.
Сільська громада вже має плани на майбутнє – збудувати для школярів басейн та відремонтувати садочок. Ірина Саєвич, Олег Возний, ен те а Новини.
Я з вами прощаюся до завтра, але не перемикайте ще новини спорту від Андрія Сиротяка.
З нагоди другої річниці Революції Гідності депутати від опозиційної фракції Радикальної партії на чолі з лідером Олегом Ляшком на Аскольдовій могилі поклали квіти і відслужили панахиду по героям, які віддали своє життя за незалежність України. У цьому історичному комплексі покояться воїни, студенти, герої Крут, невідомий майданівець та перепохований герой України Марк Грегорі Пославський, який повернувся з Америки воювати за незалежність України, але трагічно загинув під Іловайськом. Всі вони стали символом патріотизму і жертовності, однак Революція Гідності, війна на Сході та жертви героїв нічому не навчили нинішню владу, вважає Олег Ляшко.
На жаль, святкувати немає чого, адже через два роки після Революції Гідності ми бачимо, що ситуація в Україні краще не стала, навпаки, ще гірше. І тому наше не просто завдання, а обов'язок заради пам'яті полеглих героїв на Майдані, на Сході радикально міняти країну. Радикальні економічні зміни, радикальні політичні зміни, радикальне підвищення рівня життя людей.
Бо так, як ми живемо, так далі жити не можемо.
Лідер радикальної партії додав, що проблеми у суспільстві залишилися ті самі, а життя стало ще нестерпніше. Влада навіть забуває надавати належну шану героям країни, які полягли за свободу. Щоб змінити це становище, на думку радикалів, треба створити пантеон слави.
На цьому місці має бути створений пантеон слави, де треба перепоховати наших героїв, які є по закордонах: Євген Коновалець, Симон Петлюра, Мельник, героїв Небесної Сотні, героїв Крут. Тут, на цьому місці, на Аскольдовій могилі, має бути створений пантеон героїв.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Пролетіли. Львівська галичанка в рамках однієї шістнадцятої гандбольного кубка Є Г Ф у Львові зіграла матч відповідь з турецькою командою Мурат Паша. Враховуючи, що першу гру львів'янки програли, в цьому матчі потрібно було вигризати перемогу. Але чорна смуга для галичанки ще не закінчилася.
Перший матч проти туркень програли, тож грою у Львові наші дівчата вибивали собі путівку в одну восьму фіналу Кубка Є Г Ф. Поєдинок був більше схожим на бійню, ніж на гандбол. І хоча львів'янки реалізували кілька вдалих кидків, різниця з Мурат-Пашою була всього в один м'яч. Таке запекле суперництво тягнулося всю гру, тому закінчили зустріч рівним рахунком тридцять тридцять.
Ми врахували помилки минулої гри, так? Ми знали, що вони побіжуть, і ми були до того готові, ми не дали. Наоборот, зіграли на контратаках, але далі, ну, бачите, не справилися з лінійним, зробили ряд таких помилок, відомих нам, і тому така гра.
На перерву галичанка, як і в попередній грі проти туркень, йшла переможцем. Почали другу частину сутички із декількох швидких відривів, що на певний час змінило хід гри. Але незважаючи на підтримку фанатів, які скаженіли на трибунах, львів'янкам таки не вистачило войовничості, аби добити Мурат-Пашу.
Ми коли приїхали, ну, в Анталію, то ця команда нам здалася, ну, набагато сильнішою за нас. Ми з дівчатами, звичайно, хотіли виграти, але думали, що, ну, вони поведуть. Але вийшли, показали їм нормальну гру, трошки нас не хватило. Вже на кінець у нас, як-не-як, у нас ще чуть молодший склад, чим у них. У нас досвідчених гравців одна Наталя Туркало.
На кінець зустрічі дівчата зрозуміли, що бажаних сім м'ячів не заб'ють, то вже просто хотіли зіпсувати Мурат-Паші настрій цією грою. Туркені й справді почали нервувати і сумніватися у своїй перемозі.
Задача была не проиграть, скажем так, много мячей. Но сегодня было очень тяжело нам играть. Украина, галичанка, дала достойное сопротивление. Те шесть мячей, которые мы выиграли в первой игре, они сегодня могли превратиться в ничто, потому что на двадцатой минуте второго тайма это был критический, наверное, для нас момент.
Після поразки на виїзді львів'янкам потрібна була перемога з різницею не менше, ніж у сім м'ячів. Львів'янки цього не зробили, тож, не підкоривши одну шістнадцяту Кубку Є Г Ф, галичанка вилітає з турніру. Із загальним рахунком п'ятдесят два п'ятдесят вісім далі проходить Мурат Паша. Нашим гандболісткам наразі залишається лише виборювати собі медалі в українській суперлізі. Богдан Острук, Олег Возний, ен те а, Спорт як він є.
Ветерани футболу воїнам АТО. Такий благодійний турнір вже вдруге організували в Зимній воді. У змаганнях взяли участь чотири команди: колишні гравці львівських Карпат, Еф Ка Сихів Зубра, команда воїнів АТО та місцева Верховина. Для футболістів не так важлива була футбольна гра, як благородна мета турніру – зібрати кошти на потреби української армії. Яка команда опинилася серед переможців та скільки вдалося зібрати коштів, про все це далі.
З українською символікою під козацький марш. Так на футбольне поле виходять чотири команди. Сьогодні усі вони зібралися тут, аби помірятися силами у товариському турнірі.
А десь в травні-червні в мене з'явилася ідея зіграти з тими хлопцями, які приїжджають зі Сходу, чи в відпустку, чи мобілізуються, демобілізуються, зіграти з ними в футбол. Тобто показати тим хлопцям, що ми їх тут хочемо бачити, що ми їм дякуємо за те, що вони роблять на Сході, за ту їхню службу, яку вони несуть в такий, бачите, військовий час.
Першими на ігрове поле виходять господарі проти ветеранів колишніх зіркових Карпат. Перемогу впевнено здобувають леви. Уболівальники підтримують хто як може.
Верховина рідна мати! Треба Карпати забивати! Давай, зимна вода!
У другому півфіналі зустрілися команда воїнів АТО та еф ка Сихів Зубра. Нулі на табло в основний час і путівку у фінал виборювали у післяматчевій серії пенальті. Фортуна була на стороні сихівчан, тож до фіналу пробилися дві команди – еф ка Карпати та еф ка Сихів Зубра. Долю гри вирішив один забитий м'яч у другому таймі. Зелено-білі з дальньої відстані забивають у ворота суперника. За участь у турнірі найкращі футболісти отримали кожен індивідуальну нагороду у різних номінаціях, а також окремо відзначили кожного воїна АТО.
Я думаю, що якраз такі турніри дуже гарний приклад для молоді в патріотичному і духовному плані для майбутнього України. Так що я всім бажаю їм головне здоров'я і щоб ми такі турніри проводили тільки в мирній, незалежній, соборній Україні. Слава Україні!
На турнірі вдалося зібрати більше десяти тисяч гривень. Окрім цього, у скриньку потрапили і американські зелені. тисячу двісті доларів передали небайдужі українці з Америки. За зібрану суму організатори планують закупити необхідне військовим на схід.
Зібрані кошти, якщо буде достатньо коштів, ми придбаємо автомобіль, якийсь джип для спецпідрозділу Збройних сил України.
Організатори хочуть, аби такий турнір у Зимній воді став щорічною доброю традицією.
Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а «Спорт, як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарна погода з проясненнями без істотних опадів буде у вівторок, двадцять четвертого листопада. Місцями на дорогах ожеледиця. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість градусів морозу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від двох градусів морозу до трьох градусів тепла.